У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в ці святкові дні в Україні відбувалися арешти, які згодом назвали генеральним погромом. У Києві, Львові, Івано-Франківську та інших містах були заарештовані Іван Світличний, Євген Сверстюк та Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Василь Романюк, майбутній патріарх Володимир та десятки інших. Арешти тривали тиждень від Василя до Водохреща. Друга хвиля арештів українських дисидентів розпочалась. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес постановило розпочати всесоюзну кампанію протидії нелегальному розповсюдженню антирадянських та інших політично шкідливих матеріалів з метою зруйнувати інфраструктуру виготовлення та розповсюдження самвидаву, матеріалів, які розповідали правду про права людини в Ес Ер Ес Ер, такі собі анонімні телеграм-канали того часу. Партійне керівництво У Ер Ес Ер на чолі з Петром Шелестом підтримало ініціативу Москви з ентузіазмом. Український спротив радянській окупації, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, не припинявся всі роки. Проте у кожен історичний період набував своїх форм. У другій половині п'ятдесятих років, коли було придушено збройний опір українських повстанців, були знайдені інші форми спротиву. Після смерті Сталіна у другій половині п'ятдесятих, початку шістдесятих років, час, який прийнято називати радянською відлигою, в Україні виникає мережа антирадянських осередків. Проукраїнські настрої тоді витали не тільки, як помилково вважають, на заході України. Наприклад, діяльність Союзу борців за звільнення України або ж Українського національного фронту відбувалися на Донбасі. Але через рік після усунення від влади Микити Хрущова у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому відлига закінчилася. Український самвидав стає більш опозиційним і, щоб припинити ці тенденції, завдати превентивного удару по інакомисленню, доки воно не набуло небезпечного розмаху, органи держбезпеки У Ер Ес Ер за вказівкою з Москви поспіхом провели низку арештів. У Києві, Львові, Одесі і Луцьку, Криму і Івано-Франківську, Житомирі і Тернополі було заарештовано двадцять п'ять представників української інтелігенції. Головним виконавцем і першої, і другої хвилі постсталінських репресій став перший секретар Це Ка Компартії України Петро Шелест. Проте, якщо арешти тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року дозволили йому набути у Кремлі потрібної репутації, то друга хвиля тисяча дев'ятсот сімдесят другого не змогла його врятувати від опали і фактичного заслання.
За два роки до того, як він був поставлений намісником в Україну, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році двадцять другий з'їзд ка пе ер ес затвердив нову програму партії, в якій, зокрема, йшлося про злиття націй в єдиний радянський народ. Тому не дивно, що тридцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, менш ніж через два місяці після його призначення, на зустрічі з верхівкою ка де бе в Україні перший секретар це ка ка пе у Петро Шелест зазначив, що в республіці спостерігається, цитата, «пожвавлення націоналістичних елементів, мають місце прояви антирадянщини, розповсюдження листівок». Втім, прийшовши до влади на хвилі повоєнної українізації партійно-державного апарату у ер ес ер і підвищення ролі українського елементу в керівництві ес ер ес ер, Шелест обстоював економічні інтереси України перед центром і виступав за надання Україні більших прав в економічній політиці. Звісно, Шелест не був заповзятим націонал-комуністом, проте він щиро вірив у федеративну структуру ес ер ес ер і у рівноправність всіх народів. Буквально ще чотири роки тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, Шелест був чи не найголовнішим ініціатором вторгнення ес ер ес ер до Чехословаччини для придушення демократичних процесів у цій країні. Петро Юхимович вже відомий взаєминами з підлеглими як доволі грубий і авторитарний, прихильник твердої руки. Але про старі заслуги у Кремлі не згадали. Їх переважили претензії. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Леонід Брежнєв, прийнявши у Кремлі Петра Шелеста, висловив йому незадоволення наявними фактами націоналізму в республіці. У книзі «Україна наша радянська» тисяча дев'ятсот сімдесятого, за яку його згодом буде нещадно критикувати той самий Брежнєв за ідеалізацію минулого України, Шелест багато уваги приділяв важливості вивчення історії України і робив акцент на самобутність українського народу. Він став одним із натхненників створення унікальної фундаментальної історичної праці краєзнавчої енциклопедії двадцятишеститомної історії міст і сіл Української ер ес ер. Така позиція Шелеста перебувала на особливому контролі у Кремлі. Мотивуючи відставку Шелеста у самий розпал другої хвилі репресій влітку сімдесят другого, Леонід Брежнєв, генеральний секретар це ка ка пе ер ес, закидав йому надмірну самостійність у вирішенні питань місництво та прояви націоналізму. Йому, як свого часу Олександру Довженку, заборонили оселятись в Україні та тримали під постійним негласним наглядом. Він помер у Москві у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, у той час, коли його колишні в'язні, дисиденти Степан Хмара, Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл перемогли і створювали нову українську державу.